Це наш складний бомбер. Він може транспортуватися в звичайному рюкзаку. Тобто він складається як великі дрони. І він досить компактний. Ну, це аналог носія, як носія заміна Мавіка. Тобто на нього можна встановити інакші оптичні системи, більш дорогі, з термальною камерою, в залежності від задачі, які ви потребуєте.
«Астрід» – багаторазовий дрон військового призначення. Безпілотник може долати дистанцію понад 30 кілометрів та скидати вантаж до 5 кілограмів. Розробив його Андрій Малишев.
У нас виникла потреба не замовляти мавіки, а виготовляти для хлопців свої наші вітчизняні українські дрони. Тому ми, користуючись інформацією з фронту, що хлопці кажуть, що працює, що не працює, проходить всі ті завади від РЕБ, тобто ми використовуємо всю цю технологію в наших дронах. Тобто досвід від бійців, самі виїжджаємо навіть на полігон, тестуємо інші прилади і розробляємо, доробляємо наші моделі.
Цю компанію Андрій створив разом із дружиною у 2022 році. Тут ремонтують пошкоджені дрони та створюють нові за запитами від благодійних фондів та військових частин.
Так як з перших днів були багато з наших родичів пішли в поле бою на нулі. Відповідно, для наших родичів, в першу чергу, ти про кого думаєш? Ти думаєш про своїх рідних, допомагати їм. Відповідно, Андрій почав розробляти і таким чином ми почали допомагати.
Допомагає створювати дрони син засновників компанії, 18-річний Володимир. Каже, аби удосконалити розробки, розбирають куплені безпілотники.
Чому ми деколи закупаємо і збираємо такі дрони з Китаю? Тому що ми дивимося, що свої може взяти, що як може оптимізувати наші процеси якісь, що можна приміряти в тих рамах і щось взяти більше так до себе, до своїх розробок.
Окрім власних розробок, компанія виготовляє і FPV-дрони. За останні 3 місяці на передову передали близько 4 тисяч таких. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.